А что надо делать, чтобы вот такая бледная морда была?
Скука.
Так, стоп, виходить, Геральт на якійсь іншій планеті? Ми на місяці? А ну давай ще раз. Ну, підкинь. А підкинь, чо ти? Що, манікюрний салон? Дівчатка, на ноготочки записуємося. Та не дивися, не дівчинка. Підкинь ножа, кажу. Ну, давай. Підкидай. Нічого собі. Да, закони фізики у світі Сапковського працюють трошечки інакше. Ну, з цією інформацією Геральт вирішив в свої пригоди.